Перший весняний старт додав до рейтингу українських фехтувальників необхідних балів. Здобутком відбіркового на Паралімпіаду дві тисячі двадцять чотири Кубку світу в італійській Пізі стали три особисті та три командні нагороди. Єдиною володаркою медалі серед дівчат за відсутністю на змаганнях Олени Федоти та Євгенії Бреус стала Наталія Морквич. Володарка срібної медалі у рапірному розряді в категорії А на Паралімпійських іграх на Кубку світу виборола нагороду того ж гатунку.
Я вчора кайфанула від свого фехтування. Є перемога, коли ти просто перемагаєш, а є коли ти насолоджуєшся тим боєм і потім просто максимальні такі емоції, що ти не блін, от ось, ось так, ось так хочеться завжди, щоб було. Зараз це трошки більше відповідальніше, тому що хочеться, щоб про Україну більше дізнавались, щоб наш прапор піднімався все частіше, щоб наш гімн лунав все гучніше.
У командних змаганнях Наталії Морквич також вдалося потішити результатами вболівальників. Бронза у жіночій шаблі дісталася нелегко.
В Япо-, в Гонконг ми виграли. Вони дійсно, вони середні, але вони незручні. І ми розуміли, що ми можемо як і виграти, так і програти, тому що в нас сьогодні два класи Б і Мандрик Наталя, яка не фехтує на шаблі. От, але все пройшло дуже добре. Потім у нас була сутичка з поляками, полячками. Вони насправді дуже-дуже сильні, і ми розуміли, що нам буде дуже важко, але ми максимально постаралися. Звісно, ми не перемогли, але з рахунком тридцять дев'ять без Жені це досить добрий результат. Ось, ну і остання сутичка з Таїландом. Вони, до речі, вперше так стартували, і ми не очікували, що вони можуть виграти в Італії. Тому ми так трошечки піднапряглись, але десь в останній бій я так розслабилась, тому що рахунок був тридцять один сорок. І, мабуть, від того, що я розслабилась, я десь дозволила собі зробити те, що десь я навчилась, і це було легше, ніж якщо би, можливо, я напряглась і почала сильно переживати.
Ще дві медалі командного заліку українці здобули у рапірному міксі та чоловічій шпазі.
Якась у нас на цих змаганнях червона смуга, в плані червона, як, як прапор Китаю. От, тому якось з Китаєм зараз наразі не йде. І сьогодні здобули срібло і також програли спортсменам з Китаю. Я очікую від себе більших успіхів на змаганнях наступних. Китай вже повернувся. Їхня країна була закрита повністю на ковід. Останні, мабуть, місяців вісім-дев'ять, можливо, навіть більше.
Е, і е, тепер треба буде змагатися ще й з ними.
Повернення сильних суперників на міжнародну арену хоч внесло свої корективи, втім не злякало українських спортсменів. В індивідуальному заліку Артем Манько завоював бронзову нагороду у шпазі в категорії А. Першим медалістом від української команди, нагадаємо, став Олег Науменко. Він виборов бронзу у рапірних змаганнях категорії Б.
Це був дуже важкий кубок, е, найва... саме найважчий після послі... останніх Паралімпійських ігор в Токіо. Е, Далі ми вирушаємо по ті... тим містам, де зараз е, команда тимчасово проживає, це Німеччина, хтось повертається в Україну, але у нас дуже мало часу залишилось до наступного Кубку світу. Він пройде вже з вісімнадцятого квітня во Франції.
Нагадаємо, що лише тринадцять парафехтувальників боролись за перемоги України серед двадцяти шести країн-учасниць Кубку світу. А у доробку України на цих важливих міжнародних стартах шість високих нагород, три срібні та три бронзові. І це потужний результат, що відбувся завдяки неймовірному духу українських спортсменів у час, коли в нашій державі не припиняються воєнні дії російських агресорів. Тепер попереду у паралімпійської збірної з фехтування на візках три тижні підготовки, відновлення і знову в бій. Бажаємо успіхів на наступному Кубкові світу і вболіваємо разом з каналом Equalympic. Дякуємо Зе Се У і продовжуємо шлях до перемоги.